Містер і місіс Голден Стім. Попри іноземне прізвище, цю пару можна зустріти у Сумах. Близько 2 років вони розважають публіку в місцевих торговельних центрах і навіть просто неба. А нині вийшли на театральні підмостки і зробили це вдало. З першого всеукраїнського конкурсу вуличного мистецтва привезли до Сум друге місце. Із зірковим подружжям спілкувалася Юлія Настенко.
Дмитро, або ж як іноді його називають містер Стім, особистість неординарна. Каже, завжди відчував потяг до творчості, тож активно брав участь у культурному житті міста.
Сначала это появились мимы, потом были ходулисты. И вот летом 13-го, а что такое, что еще не было в городе, чтоб такого придумать, принести, и решили сделать живую статую.
Запевняє, образ Голден Стіма з'явився випадково, але швидко прийшовся до смаку сумчанам, хоча на початку був аматорським.
Это был первый образ, поэтому знаний каких-то особых у меня, естественно, не было. Попытки пообщаться с другими скульптурами из других городов как-то не удались, поэтому просто взял с головы что-то и сделал.
Пізніше проста ідея оформилася в іще один жіночий образ. Місіс Стім грає Ольга Козенко. Отак удвох, повправлявшись на місцевих теренах, цього року творче подружжя вирішило презентувати себе всій Україні. Взяли участь у першому всеукраїнському конкурсі вуличного мистецтва, що тривав у Харкові та Дніпропетровську. Їхали, розповідає Дмитро, здобути досвід, а привезли друге місце і приз – 25 тисяч гривень. Тепер готуються до нового етапу. Наступного року збираються стати золотою парою не лише у костюмах, але й за рівнем майстерності. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.